Взяла я, значить, свою дитину і вперше її повезла в Україну. Тут їй зразу дуже сподобалось, тому що її всі розважали. Поки її розважали, мама наводила красоту. З поганого ми пішли в укриття, бо була повітряна тривога. Потім Анна Марія гралася зі своїми сестричками, також познайомилася з новими друзями. Багато обнімалася та ніжилася. Після цього ми поїхали в село. А найбільше їй сподобалось збирати яйця, і одне яйце вона навіть розбила, тільки щоб про це не дізналася баба. Поки ті яйця забирала, то назбирала повний крок з курячок, це какашки, і мій брат їх відмивав. Багато готували їсти, а найбільше Анна Марія любить гойдатись. Гойдада було повсюди. Потім вона господарювала і збирала яблука. Стала діджеєм і вирішила трошки потанцювати і заспівати всім пісню. Ля-ля-ля-ля-ля. Почала тішитись листочкам, бо бачила раніше тільки пальми. Пішла знову на вечірку з дівчатами, потанцювала і проголодалась. Поїла дуже смачно і знову її почали розважати. І знову розважати. А ще в когось було день народження і виступав такий ведмедик. Ані Марії він дуже сподобався. І ми поїхали назад в Іспанію.